Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні четверте жовтня. Продовжуємо нашу з вами роботу, да? Наші з вами розклади, такий собі бліц по питаннях, по новинах. Дуже ви переживаєте про те, що можливий наступ рашистів на жовтень-листопад на правий берег Херсонської області. І чи застосують вони хімічну зброю в цій в області взагалі. Давайте подивимося. Чи можливий наступ рашистів знову на правий берег Херсонщини? Чи можливий наступ рашистів на правий берег Херсонщини? Ні, неможливий. По-перше, дуже багато, ну, по-перше, чим? Це правий берег Херсонщини захищений в плані наступу. Неможливий. Це карта взагалі кінця, карта кінця війни, карта світу. Більше вже не буде. Розвитку, як такого, знаєте, розширення сильного такого, ні, його не буде. Тому, тому ні. А, хімічна зброя. Чи є загроза використання хімічної зброї в області? Тут, знаєте, як ця карта світу про те, що ця тема вже вичерпалася, не потрібно а, себе накручувати, повтора бути не може. Тобто тут не про це, тема вичерпана, питання закрито. Загроза використання хімічної зброї. Херсонщина. Ну, я вам хочу сказати, що щось таке, е, те, що заборонене, вони вже використовують. Тобто там щось заборонене є. Да, є, є загроза взагалі по Україні, я питаю, знову ж таки, бачите, як загроза від води. Щось пов'язане з водою. По карті місяця це чи забруднена вода, чи брудна вода, чи забруднити воду, щось таке. Да. По Україні така загроза є. Але я от питаю по Україні, а по Херсонщині щось вже відбувається. Воно не, в невеличких кількостях, по трійці пентаклів, щось десь потрошку, можливо, знаєте, як локально, але щось заборонене вже є. Так що, так що, панство, ось так. Дивилися, ми з вами дивилися про це загрозу від води в плані ЗАЕС, да, питання було, ну, давайте глянемо, чи на зараз зберігається загроза, ой, загроза від ЗАЕС.
ЗАЕС на зараз. Давайте подивимося загроза. ЗАЕС на зараз, в якому стані знаходиться. Ох, знову Верховна Жриця. Слухайте, ну дивіться, завжди в питаннях про ЗАЕС виходив папа, виходила третя сторона, яка намагається втрутитися, яка намагається якось стабілізувати там ситуацію. І от карти на зараз про це. Про те, що, можливо, ведуться якісь перемовини. Ну, неможливо, а вони ведуться, причому таємно, да, так, щоб врегулювати цю ситуацію, щоб врегулювати ситуацію на ЗАЕС для того, щоб домовитися, да, через третю сторону карта папи, чи є якась загроза і карта папи. Тобто на зараз ідуть перемовини, щоб загроз не було. Дуже багато там все заміновано. Загроза витіку якоїсь радіації чи там якоїсь поганої води, вона є, вона не швидка, вона є. Дуже багато всього заміновано. Там більше обстріли, обстріли, обстріли. От така карта, знаєте, неспокійна. Так, енергосистема, Київ, Київська область. Якщо ви про е, от такі блекаути, як були минулої зими, їх не буде. Я це дивилася питання вже, е, на каналі є розклад. Там якось, навіть якщо і будуть якісь поломки, то Україна готова до швидкого відновлення. Тобто такої ситуації критичної не буде. Кажуть, Зеленському сильна загроза йде і можлива зміна влади в Україні. Ну, влада таки зміниться коли-небудь, сто відсотків. Зеленському сильна загроза йде постійно. От, ну, давайте подивимося. Я взагалі не робила розклад на Зеленського на жовтень місяць. Давайте глянемо. Зеленський найближчий час, просто, да, запитаємо. Зеленський найближчий час загроза. Чи є тобі, твоєму життю, твоєму здоров'ю загроза? Зеленський.
Ну, на зараз е, ситуація така, знаєте, все про, всі про все знають. Тобто, якщо загроза і є, то вона є постійно, вона нікуди не зникла. По четвірці мечів вона є постійно, ця загроза. Чи на зараз її більше? Чим більше до перемоги, знаєте, мабуть, так, тут нічого нового. Тут нічого, нічого нового з того, що вже колись було. Чи можливо якась зміна влади в Україні під час війни? Ну і карта, знаєте, політичної боротьби всередині вже відбулася. Карта ця випала. Це, знаєте, не один раз такі розклади були, пам'ятаєте, коли деякі люди вже, ну, конкретно прям готуються до виборів. Да? Хтось дуже хоче, щоб Зеленський не був президентом, хтось прям мітить на його місце. І, ну, ми знаємо, хто, ми знаємо, які це сили, хто дуже сильно рветься до влади. Чи зміниться влада під час війни по десятці пентаклів? Хтось сидить і чекає, прям спостерігає, вичікує певні помилки. Да? Чи досидить Зеленський до кінця строка свого правління, четвірка жезлів, ну, має досидіти? Будуть ситуації, якісь будуть ситуації, коли він буде думати, коли, ну, неприємні ситуації, але має досидіти. Але ситуації будуть. Тобто, знаєте, це як е, буде бажання зі сторони у когось забрати у нього владу, тобто, да, ну, змістити його. Загроза не більше, ніж зазвичай. Тому так. А що в найближчі пару місяців буде у нас з цінами на все? Таке загальне питання. Я... Так, що в нас тепер? З приводу ядерної зброї в Арктиці журналісти проаналізували супутникові знімки, на яких видно грузовик з причепом, який відповідає розміру ракети «Буревєснік», та підготовчі заходи на пусковій площадці. Також російським пілотам рекомендували Избегать цієї частини Баренцева моря вплоть до шостого жовтня. Теоретична дальність польоту Буревестника тисяча шістсот кілометрів. Однак тринадцять попередніх тестів закінчилися невдало. І один раз під час такого тесту загинуло сім людей. Ну, давайте глянемо. Випробування ядерної зброї в Арктиці Росією. Чи планує Росія в найближчий час провести випробування ядерної зброї в Арктиці? Чи планує? Планує. Да, трійка жезлів, щось планує. Щось планує. Задум такий є, робота проходить. Чи проведе випробування ядерної зброї в Арктиці? Чи проведе Росія? А, ну, ви знаєте, тут знову таки втручається третя сторона, яка буде ставити Ерефію перед вибором. А, це, знаєте, певне розчарування через третю сторону, яка, мабуть, поговорить, яка, мабуть, попередить про наслідки. Давай думай, що там тебе чекає. Бо, знаєте, це такі події, ну, вони вже відбувалися, да? І оце всі наміри, вони вже були дуже давно. Якби повтор ситуації, нічого нового. А так взагалі, да, планують, але третя сторона, третя сторона має втрутитися в це. Я думаю, що там всі все спостерігають за цією справою. Так, повторюються певні питання. Я пишете, цікаве таке питання, і, ну, реакції різні на нього. Доброго дня. В Луганську відкрили дивний пам'ятник. На площі стоїть, на площі, де стоїть пам'ятник воїну з датою з сорок першого по сорок п'ятий роки, це з одного боку, то з другого боку пам'ятник воїну в сучасній екіпіровці, в бронику, сучасна зброя в руці і цікава дата з чотирнадцятого по двадцять третій роки. Підпис автора. Влада знає, що це означає і що від нас приховують.
А, давайте подивимося, спробуємо оцей пам'ятник, та, який відкрили з чотирнадцятого по двадцять третій роки. Про що йде, ну, чому роки вже прописані, що, що це означає, да? Я б не сказала, що це має якийсь е, дуже значимий контекст. Ні, я б не сказала. Чому до двадцять третього року, чому прописано до двадцять третього року? Ну, це чи, чийсь задум, чийсь хитрий задум. Тобто, ну, хтось так вирішив зробити, для чого це їм потрібно написати до двадцять третього. Це, знаєте, певні страхи і обмеження у імператора. Певні страхи і обмеження у імператора. Це як погляд на майбутнє. Що це в контексті війни? Верховна жриця. Куди ж без неї? Куди ж без неї? Це, знаєте, Верховна жриця може говорити про те, що а, щось приховано, або про те, що ще щось невідомо. Да? На зараз ситуація ще не пробудувалася. Тому, а хто його знає? Може, в контексті війни якраз до двадцять третього року якось так і... Ми ж з вами дивилися, розклад же є на каналі, да, і не перший раз, і не один раз карти показують про те, що активні бойові мають в цьому році закінчитися, ну такі глобальні, да, тобто, ну от така от війна глобальна. Буде, можливо, там якось десь точково повертатися свої, ну, ще буде Україна повертати свої території. Про це також є розклад на каналі. Подивіться, будь ласка, нові кордони України на ем, кордони України на момент закінчення активних бойових дій. От так називається розклад «Кордони України». Заводите пошук на каналі і шукаєте. Тому, тому так. О, так, друзі.
Росіянці останній тиждень дуже сильно розганяють інформацію, що наші збирають сили, щоб форсувати річку Дніпро, і постійно пишуть, що форсування буде то з Херсону, то з Нової Каховки. З якою ціллю вони це роблять? Щоб потішити своїх орченят, чи їм щось реально відомо про наші плани? Ой, я розумію, що таро не про строки, але як скоро стане менше обстрілів або кардинально зміниться ситуація? Херсон і правий берег Херсонщини. Останнім часом дуже важко тут нам, да. Да, розумію. Ну, давайте спитаємо, чи відомо щось рашистам, окупантам з приводу е, намірів Зе Се У просування через Дніпро. Чи відомо щось окупантам? Чи відомо щось окупантам стосовно планів Зе Се У просування через Дніпро? Чи відомо щось? Ну, хтось, знаєте, таке відчуття, що все рівно якусь інформацію потрошки зливають, але вплинути вони на це ніяк не зможуть. Хтось намагається злити інформацію, да, але по смерті впливу ніякого не буде. Ні, тут, що б вони не говорили, що б вони не думали, буде щось дуже неочікувано для них, не так, як вони собі це уявляють. Як скоро зміниться, давайте зберемо ці, як скоро зміниться ситуація Херсон і правий берег Херсонщини в плані обстрілів. Давайте спробуємо, як скоро зміниться ситуація Херсону, Херсонщини, правого берега в плані обстрілів. Як скоро? Туз пентаклів, а, і знову ж таки Верховна Жриця, звісно, куди без неї. Знаєте, це м, карта взагалі повільна. Ну, насправді, вона стабільна, вона про шанс, про те, що щось відбувається, можливо, не так швидко, як потрібно, але так, не, не так швидко, як хотілося, але так, як потрібно.
Після повернення певної території. От е, дивіться, як цікаво. Після чого це може змінитися? Шанс на зміну, він є, вже щось відбувається, і причому це дуже якось швидко має статися. От дивіться, туз, а потім одразу десятка. Тобто щось як почнеться, і одразу все має, ну, має затихнути. Да? З початком чогось закінчиться минулий етап. Дуже цікаві карти. Щось голосне має бути, щось, подія якась, знаєте, така значуща по тузу мечів. Він, туз мечів така карта двояка. Тут більше про шанс звільнити, після яких подій, коли до нас повернеться контроль над певною територією, коли ми про це дізнаємося. Що це для України? По десятці кубків, коли буде привід відсвяткувати, коли буде привід відсвяткувати повернення території, розумієте? Ну, інакше, інакше ніяк я вам не скажу. Чекаємо повернення території. А взагалі, ну, карта, карта про те, що відбувається, зміни йдуть. Туз пентаклів карта повільна, туз мечів карта швидка, і десять мечів буде залежати від туза мечів. Да? Тобто, ну, карта закінчення буде залежати від того, як пройде. Тому все так, як має бути. От, ну, тут, тут якось так, інакше я не скажу. Так. Так, Херсон. Подивилася я. Питання повторюються у вас.
О, бачите як? Відео з цим пам'ятником було в Тіктоці, а в коментарях написано, що цей рік міняють кожного разу. Ну, я ж говорю, що це була забаганка однієї людини. Тобто це не про... А, а, а раптом, по верховній жриці, а раптом, ще нічого не відомо. Ну, підстрахуватися. Так, боже, ці жабки на продуктах, ви питаєте мене, жабки на продуктах. Є, е, давайте зараз я відкрию собі цю новину. Значить, е, продукти з жабою на упаковці. Значить, е, логотип жаби на упаковці продуктів означає, що сертифікований інгредієнт був, е, мовою оригіналу, бо щось важко мені зараз перекладати, сертифицированный ингредиент был произведен с использованием методов, поддерживающих три основных принципа устойчивого развития – социальный, экономический и экологический. Всі дуже переживають, наскільки він безпечний, ця жаба на упаковці. Давайте глянемо. Давайте глянемо. Ага. Зелена мітка якості. Вона є інди... і індикатором стабільності і здоров'я екосистеми. Ну, ця зелена жаба на упаковці, навіть тут її фотографія. Типу сертифіковано, знаєте. Rainforest Alliance сертифіковано. Чи це е, несе якусь загрозу людям? Продукти з цією жабою на упаковці, чи несуть вони якусь загрозу людям? Ні, навпаки, це, знаєте, як... Це не про загрозу. Чекайте. Три старших аркана. Що це для людей? Ця жаба, карта сонця.
Ні. Е, ні, це не про загрозу. Це знаєте що? Це така міра, щоб попередитись. Мірка мечів – це не завжди про, це не завжди про обман, це про детальну і ретельну перевірку. Карта диявола також, вона, знаєте як, щоб, щоб прибрати, це не переживайте, це не про погане. Тобто я, давайте я, можливо, ще одну колоду візьму. Давайте інакше спитаємо, що несе собою, що несе собою ця жаба на упаковці для людей, да? Давайте так спробуємо. Ця жаба на упаковці, логотип. Що вона несе для людей? Продукти з цією жабою. Що вони для людей? Карта світу, все, ну, типу, під контролем, все нормально. А ця жаба для людей, що вона означає? Король кубків – це турботливий король, це той, який піклується. Чи є якась загроза десять мечів? Ні, немає. Ну, це накручено, не, не видумуйте, <laughs> будь ласка. Ні. Так, і давайте далі. З'явилася інформація, що із окупованого Токмака на Запоріжжі виїхали співробітники Еф Ес Бе Росії, але до кінця тижня сказали, що повернуться. Також із міста вивозять органи влади, а рософіцери інтенсив, інтенсивно евакуюють свої сім'ї. Усім адмінустановам, комунальним підприємствам, закладам освіти окупанти без пояснень наказали не виходити на роботу протягом двох днів. А, що готується отрицательне наступлення? Ну, е, да, тим паче ви бачили, там так карти у нас виходили, да, на початку там туз, ой, зараз король мечів і карта місяця, тобто якась така таємна хитра стратегія, да, таємний хитрий план. Чи будуть відходити? Ну, давайте ще так спитаємо. Чи будуть відходити рашисти з Токмака? Да, чому вони евакуюють своїх, чи будуть вони просто звідти відходити? Ну, та ну, а як? Це, знаєте, як попередження катастрофи, момент врятувати себе. Ну, дійсно, щось дуже неочікувано може бути по е, вежі, неочікувано і болісно для них, для їх правління там, для самого імператора, тобто, ну, да.
Чекаємо, панство, чекаємо. Не буду всі карти <laughs> розкривати, відповідати, тому з вами домовилася про цю інформаційну тишу. Добре, панство, я дуже дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні розклади, наступні відео. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.